Доброго дня! Сьогодні я готую печиво по-французьки. І нам потрібно взяти сто — сто п'ятдесят грамів сиру кисломолочного домашнього, один жовток, збризкуємо соком лимона, натираємо п'ятдесят грамів масла вершкового, додаємо соду, чайну ложечку, сто двадцять п'ять грамів борошна, сорок грамів цукру, один жовток, я вже сказала, і перемішуємо тісто. Вимішуємо отаке гарне, м'якесеньке, масляне тісто. Для начинки змішуємо пів чайної ложки кориці і пів столової ложки цукру і добре розмішуємо. Тісто викладаю на робочу поверхню, яка присипана борошном, і ділю його на дві частинки. З них роблю дві смужечки, які розділяю на частинки. Розрізаю. У мене вийшло одинадцять частинок. Беремо одну частинку, розплескуємо на квадратик такий. Викладаємо чайну ложечку кориці з цукром і загортаємо. Можна покласти горішок. І виходить таке, отака трубочка. Або і готуємо дуже смачне і швидесеньке печиво до чаю чи кави на ранок. Гляньте ж, гарненьке. У своїй випічці французи використовують багато масла. І отже, така випічка виходить дуже смачна, масляниста і гарно поєднується з ранковою кавою або чаєм. За бажанням у тісто можна вкинути ванільний цукор, але я, щоб не перебивати смаку кориці, його не додавала. Викладаємо на, на сковорідку, застелену пергаментом, на відстані. І отак вилочкою робимо візерунок.
Проходимо вилочкою і готуємо візерунок. А так, можна краще з цього боку. Отак. Вилочки, виходить такий візеруночок. І ставимо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовочку. І тільки встигла заварити чашечку кави, а печення вже готове. п'ять хвилиночок в духовці, і воно вже готове. п'ять хвилинок і гірка найніжнішого печива до кави готова. Подивіться, яке воно виходить дуже-дуже ніжне. Просто дуже ніжне печиво. Тане в руку. Дуже смачне і дуже швидко готується. Записуйте такий рецепт, готуйте і насолоджуйтеся. Всього доброго! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо печиво сподобалося. І готуємо разом.